Жіночі примхи. Друга ночі. Зимова пора. Захотілось кавуна. Не вагітна, не дурна. Просто хочу кавуна. Цього літа на базарі не купляли в тьоті Галі, бо у неї привозні, не солодкі, не смачні. Лиш у серпні кавуни із Одеси завезли. Круглі, наче в діда пузо. Тут отличные арбузы. Але я їх теж не брала. Щось знайоме все шукала. Ось іспанські, ось турецькі, а ось ці рябі із Греції. Ви скуштуйте. Смакота. Не такі, кричала я. Може, це був просто сон? Кавуни везе Херсон. Друга ночі. Зимова пора. Захотілось кавуна.